Вірш Ліни Костенко "Люди з Табулена". Як плив король якоїсь там династії, то поки й видно ще було корму, усі його підданці придунайські ще й навздогінці кланялись йому.
Лиш табуленці з тих навколишніх, і як таких тримає ще земля, не те, що не стояли там навколішках, а навіть не вітали короля.
Ні в слугах не служили, ні в ескорті, попихачів, вважаючи за тлю. Король їх недолюблював, бо горді. Це ж треба не коритись королю.
У нього військо, радники, вельможі, все у мундирах, в золоті, в плісе, а ці якісь окремі і не схожі, і власну думку думають про все.
Але в годину найскладніших рішень, державних найважливіших проблем, не радників питав і не старішин, а посилав гінців у Табулен. Бо ці придворні – публіка смиренна, і дбають вони тільки про своє. Покличте тих людей із Табулена, ті не злукавлять, скажуть все, як є.
Дорога імениннице Ліно Василівно, перегортаючи сторінки календаря, з особливою вдячністю звертаємось до Бога, адже 19 березня – день ваших уродин. Нашою чималою спільнотою Київської Трьохсвятительської духовної семінарії Української греко-католицької церкви хочемо долучитися до побажань міцного здоров'я, миру та душевного спокою. Здоровлячи вас у цей день, негоже говорити прозою, так і хочеться промовити поетичним словом. Крок за кроком, рік за роком, все веде вперед дорога. Сум, падіння, щастя і радість. Наближаємось до Бога. Тіла труд, душі страждання, цінні перли ми шукаєм. Все найкраще Богу в славі, все, що любим, вмієм, знаєм. І ікони образ цінний вирина в душі несміло. Хай б оте, що ви надбали, вже ніколи не маліло. Душу ніжну, серце чуйне, хай Господь благословляє, ну й, звичайно, много літа в благодаті посилає.